Я знаю, це наша відповідальність перед нашим херсонським глядачем. Так, ми за багато років виховали його, ми закохали його в наш театр, ми робили все для того, щоб вони приходили сюди і зустрічали тут радісних господарів, які їх чекають, і дарували їм якісь такі родзинки, які потім проростали в них, в їхніх серцях, в їхніх душах. І сьогодні ця відповідальність змушує нас бути тут, не ховатись десь, а бути разом з херсонцями і говорити про Херсон. І хочеться, щоб цей голос був почутий далеко за межами не тільки України, а й всього світу.
У грудні дві тисячі двадцять другого, після звільнення правобережжя, театр Куліша відновив творчу роботу у Херсоні. Колектив працює в укриттях, вистави великої сцени створюють та відновлюють у Миколаєві та Києві, гастролюють містами країни та іншими державами. Чернігів, Черкаси, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Кам'янське, Кривий Ріг, Дніпро, Харків, Полтава, Кременчук, Кропивницький – міста, де був на гастролях театр дві тисячі двадцять четвертого року. У дві тисячі двадцять третьому були за кордоном в Грузії та Словаччині.
Після деокупації поїхали до Словаччини на фестиваль, де за згодою показували десь тиждень сім-вісім вистав показали разом з Ольгою Бойцовою, «Кицька на спогад», виставу, яку люди приймали дуже-дуже душевно.
дві тисячі двадцять третій став для колективу роком відновлення матеріально-технічної бази після пограбування окупаційною владою у дві тисячі двадцять другому. У дві тисячі двадцять четвертому відновлювали колектив, каже Олександр Книга. До повномасштабного вторгнення мали дев'яносто три творчих співробітники, зараз тридцять один. Частина не працювала у театрі раніше. У дві тисячі двадцять третьому приєднався до колективу композитор Олексій Пономарьов.
Звичайно, будь-який е, творчий механізм, е, він зсередини та зовні е, має зовсім інші особливості. І потрапивши в театр, в сім'ю театра, мені дуже подобається, що ми сьогодні робимо правильні речі. Ми пояснюємо сьогодні херсонцям та всім людям України, що ми йдемо вірним шляхом, що ми стоїмо на варті патріотизму та українськості, фольклору та сучасної музичної та театральної культури. І мені дуже подобається, що ми йдемо цим напрямком.
Театр підписує меморандуми про співпрацю з іншими мистецькими установами, організовує акції та не припиняв проведення міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». З дві тисячі двадцять третього одна з його сцен повернулась і також працює в Херсоні.
Зараз це кожен твій вихід, кожна програма, кожна вистава – це шалений, шалений драйв від того, що ти робиш. Бо е, біля тебе існують не тільки твої колеги, не тільки твої друзі, не тільки твій глядач. Навколо тебе існує шалений світ, той якийсь Нескінченний хаос, у якому ти повинен просто за щось триматися.
Для мене подія – це кожна нова вистава. Це є подія, тому що це у кожній виставі я проживаю інше життя. Це так круто, можна собі таке дозволити. Інше життя, інші емоції, інші почуття.
Той театр, який був у нас до повномасштабного вторгнення, ну, він лишився в світлих спогадах. Я вірю в те, що буде краще, і не буде так, як було, звісно, але вірю і намагаюся робити від мене залежне, щоб було краще для нашого театру, для людей, які ходять в наш театр. Театр – це перш за все сцена, глядачі, актори. І поки це в нас є, а в нас це є, хай і в невеликих поки що масштабах, то театр існує, живе і радує нашого глядача.
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.